Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Отримала своє замовлення по 9 каталогу. Ось так воно виглядає. Ось. І запрошую вас на розпаковку. Всі ціни і підсумок замовлення ви можете побачити у спільноті. А зараз я просто поділюся своїми емоціями від нових продуктів, які я отримала. Підсумок замовлення відразу маємо і наші продукти. Новиночка каталогу, неонова колекція. Бачите, які кольори. Гель для душу. Бачите, який колір. Мило, лосьйон для тіла і мочалочка. Кольори дуже яскраві. Аромат більш яскравий, як на сторіночці в каталозі. В каталозі ви також зможете попередньо відтестувати. Але тут аромат більш насичений і різкий. Мені нагадує такі якісь тропічні нотки, такі тропічні фрукти. Ось. Консистенція, бачите, дуже така плотна геля. Мило. Всі продукти виготовлені в Польщі і мають строк придатності до 27-го року. Бачите, яке гарне. Така якась. Як такі дві, бачите, так, і складені разом. Зараз протестуємо аромат. Схожий на аромат геля для душу. Дивіться, який. Бачите, так от така скобочка і тут. І так вони складені. Бачите, воно таке прозоре, як желе. І бачите, так <laughs> переливається. Дуже такий ефектний. І тут написано також, бачите, логотип колекції самої. Не знаю, як. От. Тобто, дуже гарно, естетично. І лосьйон для рук і тіла. Також виготовлений в Польщі.
Колекція не має захисту, тобто, бачите, написано, що він зелений, але він білий. Дивіться, він абсолютно білий. Бо я чекала, як написано, ось, лосьйон неоново-зеленого кольору з яскравим фруктово-квітковим ароматом. Він білий. Ну, може, я не знаю. Ну, може, бачите, може відтінок, ви бачите, якийсь трошки зелений, але він досить такого гарного кольору. От, дивіться. Теж схожий на аромат геля для душу, але дійсно трошки більше квіткової нотки. Гель для душу мені здавався більш таким фруктовим. Мило більш схоже на гель для душу. Але так аромат не сильний. Дуже легкий лосьйон, легко війшов. Такий гарний. І ось такий аксесуар, виготовлений в Китаї. Якщо гель, лосьйон і мило у Польщі виготовлені, то мочалочка виготовлена в Китаї. Я то дуже, дуже мені сподобався цей аксесуар. Не знаю, бачите, яка м'якенька, і вона така, навіть отак, ну, бачите, так до середини прогинається. Такий дуже приємний матеріал. І для масажу просто дуже приємно. Ну, мені цей аксесуар дуже сподобався. Бачите? У нас була, якщо ви пам'ятаєте, така контейнер для гелю для душу, але там такі більш короткі такі щетинки з силікону. А тут, бачите, які довгі. Мені здається, для піноутворення вони будуть більш такі. Бачите, які гарні. Цей аксесуар дуже сподобався. Так, мені здається, і для голови так гарно. Ну, це експеримент. Для тіла ідеально.
Це в мене підписка, коктейль шоколадний, дуже гарний продукт, протеїновий коктейль, дає насиченість десь до 4 годин, якщо я його п'ю на молоці. Сонцезахисний спрей. Прекрасний продукт. І зараз сонцем просто отак от. Давайте подивимося. Це не новинка. Виготовлений продукт у Польщі, 150 мл і строк придатності 04.27. Дуже, от бачите, дуже приємний аромат і така консистенція. Бачите, от я нанесла. Зараз ми подивимося, як він буде трошки підсихати. Прекрасний такий, приємне дуже відчуття на шкірі, і відчувається відразу, що такий ефективний захист. Дуже гарні продукти цієї серії. Я ось вирішила спробувати саме спрей, бо дуже зручно наносити. Новиночка, губочка. Ну, ви пам'ятаєте, вона була кругленька, трошки стала менше. Також виготовлена вона в Китаї, має захист, і тут у вас буде проти зсихання також засіб. Дивіться, яка вона. Маленька. Ну, я думаю, це буде ефективно. От, бачите, ви берете, і це вже у вас тільки робоча поверхня, тобто нічого зайвого. Тобто ви тиснете на широку частину і вмиваєтесь. Я думаю, що це зручно. Коли велика, все ж таки більше зайвого матеріалу і не так зручно користуватися. Я думаю, оптимальне таке вдосконалення. Думаю, це добре. Так, тепер рушничок для охолодження. Виготовлений рушничок в Китаї, розроблений в Швеції. Дуже цікавий продукт. Ось. Він має також протисихання і Ось. Інструкцію, як ним користуватися. Мені щось повезло, в мене навіть дві інструкції. <laughs> Ось. Тобто, треба намочити його в воді, викрутити, і тоді він буде вас охолоджувати. Ось. Дивіться, який. Він такий тоненький, великий досить, бачите? Такий рушничок. 94 на 24. Бачите, така етикетка. І коли ви його намочите, ви так його на шию можна покласти. Так собі, для того, щоб охолодитися в жару. Або обмотати, там, якщо там щось треба охолодити. Мені здається. Ну, це треба, щоб вам сказати висновок. Тут є логотип філософу. Це треба його випробувати в таких польових умовах. З одного боку, він, бачите, такий має таку сіточку. Ну, не сіточку, просто його фактура така. А з другого боку він, бачите, більш гладкий. Тобто зовсім. Ось. Дуже гарно оброблений. Подивіться, дуже акуратно зроблений. Взагалі, якість дуже непогана. І логотип такий стильний, гарний аксесуар. Новиночка Tender K. Бачите, який гарний, з арбузом. І ой, і всередині. Ну, дуже гарний дизайн. Ой, які ж гарні. Аромат. Солодкий аромат. Ну, тут аромати, так, вони не дуже тримаються, але коли ви відкриваєте флакон, дуже гарний аромат. От, давайте щось намажемо. Ой, як розходиться аромат, коли наноситься. Не знаю, чи це залишиться так. Ну, дуже гарний. Але швидко уходить аромат. От ви відчули його, і його нема. Ну, якість мені сподобалася. В шкіру просто швидко війшло. І дуже гарний флакончик, <laughs> такий радісний. Це я взяла на розпродажу помадка для брів.
Також виготовлена в Китаї. Це такий уже продукт, він давно у нас, і ми його знаємо і користуємося з задоволенням. Подивіться, тут його трошки, він такий світленький. Тут є, бачите, отак, вона легко виймається. Така. Давайте я трошечки, щоб вам показати. Бачите, воно так набирається. Бачите, як відразу, от, ну, ця брівиця і ця яскравіше. Я трошечки нанесла продукту. Дуже зручно для нанесення така щіточка. Гарний продукт. Якщо ви світленькі, беріть. Новиночка, скрибок гуаша для тіла. Це 100% перероблений пластик. І ось тут є інструкція. Можна кінцівки, тобто ніжки, або тіло, тобто наші проблемні зони для масажу. Виготовлений в Китаї. Ось. Ну, він такий прозорий. В руці дуже зручний. Я вам хочу сказати, такі масажери дуже зручні Оріфлейм. І тут, бачите, у вас буде інструкція, як проводити масаж. Інструкція <laughs> досить велика на багатьох мовах. Ну, тобто, попереджений і озброєний. Ось. Обережно. Я ось використовую через легку тканину, і ви знаєте, також дуже приємно. Так що можна ось. Ну, такий відчутний, ось він якось відчувається, тобто такі процедури. Ось. Бачите, тут один бік рівний, а другий трошечки опуклий. Ось. Ось.
Синя туш On Color. Вона має захист. Якщо ви бачите, в мене нанесена синя туш, ось, Wonderlash Ultra. Ось, і цікаво порівняти колір. От мені. Це Виван, щіточку. У мене. Це колись була ця туш, але потім ніяк її не можна було взяти. От, дивіться. Ну, така щіточка м'якенька. Подивіться. Давайте порівняємо трошки колір. Ну, так, вона такий більш колір такий. Бачите? Більш такий. Подивимося. Давайте подивимося. Ну, от, наприклад, я нанесу її на нижні віки. Я нанесла її на нижні віки, на верхні. У мене Wonderlash Ultra синій. І бачите, він виглядає більш темним. Ось. А на нижні віки, бачите, це в мене ось. Але фарбуватися дуже зручно, така м'якенька щіточка, дуже приємна. Спрей New Age можна користуватися на протязі дня, освіжаючи шкіру. Діє як маска, шкіра доглянута, підтягнута. Ну, щоб туш, ну, взагалі його треба так, от ви просто проводите і все. Все. Отак <laughs> не треба так наносити. Зараз подивимося результат. Я переживаю, щоб туш. Але бачите, все, туш протрималась. Бачите? Дуже приємне відчуття. Він дуже гарно працює. І драйвер каталогу новий аромат. Був пробник, ось він. Я його брала в минулому каталозі. Ну, в пробнику у мене цей аромат, він приємний, але 8 годин в мене не протримався. Але все ж таки новиночку я взяла. І ще й бальзам тільки рожевий був. Тобто вибір там, або олія для губ була червона, як я, а я взяла бальзам рожевий. Бачите, такий колір.
Дуже гарний. І ось аромат. Аромат виготовлений в Польщі. 50 мл. Ну, має захист, як ви бачите. Ось, дивіться, який він гарний. Ось, ну, ось така, хочу вам передати. Якщо ви бачите, тут така сфера на коробочці. Придатне до 29-го року, тобто не хвилюйтесь. Ось. І тут у нас позначки щодо аромату, як ви бачите. Містить нове покоління мускусу і сорбітоліт. І містить суперамброкс біотех білий. І спирт натурального походження. Тобто, я думаю, що це означає щось кардинально нове. І я хочу сказати, що це парфум дійсно нового покоління, тому що це якби друга шкіра, яка буде створювати ваш відповідний чуттєвий настрій. Тобто вона буде вас настроювати на певні емоції, чуттєвості, краси. Ось, і це дуже цікаво. Ось. Whispers of Me. Яке відчуття! Дійсно, ця ось так, таке незвичне відчуття, коли ви торкаєтесь цього, може, це і пластик, але таке відчуття, якийсь новий матеріал. Ну, флакон такий. Бачите. Він матовий, <clears throat> дуже гладенький. Я просто відразу, коли я торкнулася цього флакону, пішла асоціація. От бачите, який клад, от він схожий. Він, бачите, іншого кольору. От, але сама оця пробочка, вона дуже цікава на дотик. Вона така шероховата, ну, якийсь антистрес. Вже сама ця пробочка настроює на такий настрій. Зовсім інший, вона, ну, дійсно, інший рівень чуттєвості. От пробочка, що ви берете, наприклад, оцю пробочку, ну, це взагалі собі просто. А тут ви берете і вже такий настрой йде. І отут також це відчувається великим пальцем. Ну, Зсередини отак. Послухайте, як вона звучить. Чуєте? Так, ви знаєте, от вона звучить як от ракушка на морі, да? Отакий шурхіт моря. От в мене точне відчуття. Ну, звичайно, от ви ж тут такого не виходить. От, а тут вона шуршить точно як ракушка. А біля вуха це просто, бо це просто антистрес. Спробуйте. Просто як шорох ракушки. Чуєте, я не знаю, як передасть. Нема мікрофону, але це прекрасно. І сам аромат. Ну, стійкість тут треба буде випробувати. Надзвичайно приємне, от саме нанесення надзвичайно приємне. Він такий приємний, такий, він і не солодкий. Він дійсно як друга шкіра. Такий дуже приємний аромат от від шкіри. Мені ось дуже подобається, але просто я не можу вам сказати, чи буде ця стійкість 8 годин. Але це однозначно, цей досвід треба спробувати. Тим більше зараз йде з бальзамом. Бальзам прекрасний. Прекрасний аромат. Тут у нас ось написано груша. Так, відчувається солодкість отакої свіжої груші. Отак, як ви таку стиглу грушу ви розкусуєте, і такий солодкість, і такий трошки водний такий. Акорд яскравих квіткових нот. Так, це як такі квіти, але дуже приємні. Вони так не хапають за горло, не душать. І мускус. Мускус дуже приємний. Мускус нового покоління, як ми з вами і читали. Я думаю, прекрасно. Відчуття просто. Ну, я не знаю, це треба походити, щоб відчути, що там буде, який шепіт. Але пробочка, подивіться, це дійсно цей шепіт.
Це такий антистрес, дуже приємно. Прекрасний аромат. Я задоволена 100 від 100. Прекрасно. Якщо він буде ще 8 годин, це просто бомба. Я думаю, і влітку прекрасно. Такий солодкий, прекрасний аромат. От, таке тепло, щось схоже. Ну, не так, але схоже. Якщо ви відчували аромат, ні, навіть не буде вам портити, це щось зовсім нове. Але от таке відчуття тепла, такого шурхіта, піску, моря, таких хвиль. Мені дуже подобається. Ну і на розпродажу ось взяла Софія Гезе. Це вже фланкер. Але сам парфюмер і нотка боби тонка, і сандала, ну, не змогла я не взяти. Я то і цей аромат, у мене ще не було його. Але я завжди мріяла ось сам флакон. Подивіться, який гарний. Дуже гарний. Ну, ось у мене цей аромат і ще цей. Ну. Оцей аромат, він такий з гостринкою йде. Він свіжий такий, але солодкий. А це зовсім інший аромат. Він вас закутає, якби сонце своїми променями вас зігріло, і ви зразу цей шепіт, все ж таки аромат, ну, антистрес. Спробуйте новий оцей аромат, він прекрасний. Стійкість не можу сказати, з пробника там взагалі нічого не понятно, <laughs> я вам скажу. Та аромат прекрасний. Ось. І цей аромат мені також дуже сподобається, але це зовсім інший аромат. Він такий з гостринкою, свіжий, такий, трошки він такий задіра такий аромат. Ось. Дякую, що ви були зі мною на розпаковці. Думаю, що вона була вам корисна. Я то замовленням дуже задоволена. Тут все є і для спорту, і для масажу, і нова для копання. Дуже гарна ця щіточка, всім рекомендую. Ось для вмивання мені сподобалося це вдосконалення. У мене були ці, я користуюсь ними. Але ця форма, ну нічого зайвого, це теж важливо. Всім раджу оцей сонцезахисний спрей. Я спеціально на себе нанесла.
Бачите? Ну, трошки ось, ну, як і всі сонцезахисні спреї, трошки, бачите, блиск дає. Але трошки пудри, і вже буде все прекрасно. Ось, і всім раджу спробувати New Age. Зараз він іде зі знижечкою. Його хватає, якщо так ви економно, так нормально. Він економний такий. Але результат прекрасний від нього. Як бачите, туш трошки світліша, Uncolor. Ось. Помадка для брів також мені сподобалась. Але дуже гарний на літо колір. Звичайно, більш елегантна Вандерлаш, вона така темна, а це така блакить. Ну і мікс, бачите, нижні віки і верхні теж дуже гарні. Ось. Всім дякую за увагу. Якщо моя розпаковка вам була більш-менш корисною і ви отримали задоволення, поставте мені лайк <laughs> і візьміть за доставку, це я вам просто раджу, візьміть за доставку оці омега-3. Це і молодість, і сила. Прекрасний продукт.